На хірургічних кафедрах Тернопільського національного медичного університету відбувається навчання студентів, що здобувають ступінь доктора філософії, а саме аспірантів. Вони мають можливість на базі наших відділень, це відділення хірургії номер 1, номер 2, відділення судинної хірургії, ендоваскулярної хірургії, кардіохірургії і торакальної хірургії, проводити свої дослідження. Наші аспіранти беруть участь в веденні пацієнтів, беруть участь в оперативних втручаннях, веденнях документації, післяопераційному веденні пацієнтів. Вони мають можливість використовувати як нашу міжкафедральну клінічну лабораторію університетську, так само і лабораторію, що працює на базі Тернопільської обласної клінічної лікарні. Наші студенти мають можливості для реалізації всіх своїх наукових задумів.